Роксі, попроси, як качечка. Як качечка просе? Роксі, проси. Молодець. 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 Молодець, качечка, молодець. Молодець. Молодець, качечка, на. Жара жах, просто жах. Тор, Тор, іди сюди, Тор. Встань, встань, не байдикуй, в мене є пропозиція. Ану, тепер сядь. Добре. Дивись, пропоную з'їздити на пляж. Тільки якщо там буде ТЦК, розхльобувати будете самі, добре? Ага, поїхали. Да, поїхали. Їдем? Погнали. Сказав, що поїдемо на пляж, і сказав чекати їм. Сидять. Красавчики. Чекають. Калітку не мають права перетинати, поки я не дозволю. Ось що значить правильне виховання. Ну все, давайте, будемо їхати. Давайте, можна. Йдіть сюди. Сюди, давай. Поки собаки купаються, вирішив позбирати ось таких ось чужих чортиків. А їх так багато, багацько, що думаю, може з ними щось зробити, якісь там бусинки чи ще щось. Хтось щось взагалі за такого робив чи не робив? Бо я просто збираю, щоб ніхто не наступив.